Вітаю, друзі! Учора, двадцять четвертого жовтня, в російській Казані завершився шістнадцятий саміт БРІКС. Подія, яку просто неможливо проігнорувати, подія, про яку обов'язково потрібно говорити. Обов'язково потрібно говорити тут, в Україні, хоча би тому, що Казань відвідав сам генсек Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерриш. Уявити собі щось подібне на першому році війни просто було неможливо. Але ось на третьому році війни, як ми бачимо, це стало можливим. Причому хочу зауважити і наголосити на цьому моменті, що Антоніо Гутерриш освятив своєю присутністю не просто зібрання представників країн, які створили цю міжнародну організацію БРІКС – Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. Антоніо Гутерриш освятив своєю присутністю досить масштабну подію. Ми знаємо, що за час існування БРІКС до цієї організації доєдналося вже чимало країн, і навіть станом на сьогодні кілька країн виявляють зацікавленість і хочуть доєднатися до цієї структури. Це Індонезія. Ну і, звичайно, не потрібно забувати, що Туреччина, член НАТО, також хоче працювати або бути членом оцеї структури БРІКС – Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. Я почну із першого важливого моменту. Як загалом розуміти візит Антоніо Гутерріша до Казані, до російської Казані? Звичайно, він приїхав під прикриттям, під прикриттям, під поясненням тим, ну, прес-служба, принаймні, Організації Об'єднаних Націй пояснила це наступним чином: візит Гутерріша на БРІКС, що Гутерриш завжди відвідував БРІКС, тому що організація постійно розширюється, вона, значить, вже включає стільки країн, що населення цих країн складає половину планети. І там третина чи скільки економіки теж уже належить цим країнам. І Гутерриш завжди відвідував БРІКС. Плюс, звичайно, Гутерриш приїхав до Путіна для того, щоб з ним поговорити в рамках мирних ініціатив. Це робота Гутерріша встановлювати мир. Він мав промову вчора і кажуть, що Путін там не зовсім був задоволений цією промовою, навіть дозволив собі посміятися над Гутеррішем щодо там конфліктів в сім'ї, висміяти його цю метафору або образ сімейного конфлікту, що все треба рішати по-дружньому, по-сімейному. І Путін сказав, що в російських сім'ях досить часто бувають конфлікти, причому або дружина сокирою рубає чоловіка, або щось типу відбувається навпаки. Просто Гутерриш не врахував, що сім'ї в Росії і сім'ї там в Португалії чи ще десь, вони там принципово відрізняються. Отже, Гутерриш, він приїхав під певним прикриттям. Але всі ми розуміємо наступну річ. Репутація Гутерріша практично нульова. А він зробив, звичайно, негідний вчинок, і він не мав їхати, ну, принаймні в Казань, в Росію. Можна ще було це якось зрозуміти, якби Антоніо Гутерриш приїхав кудись там а, в Південно-Африканську Республіку. Але їхати на Росію, ну, це неприпустима річ. Але оскільки Гутерриш, я повторююсь, практично втратив абсолютну репутацію, то це для нього вже, ну, нічого не значить. Наступний момент. Е, ясно, що Гутерриш повіз якийсь пряник, якесь там заохочення. І після промови він щось говорив і пропонував цей пряник, тому що Гутерриш – це голуб миру. І він нічого іншого, ніж якихось заохочень і пряників не може возити. Якби туди поїхав якийсь генерал Сполучених Штатів Америки, відставний чи не відставний, туди на БРІКС, то ясно, що він би повіз якийсь ультиматум або погрозу Росії. Не факт, до речі, що Путін би погодився прийняти на Росії американського такого посланця, який би йому погрожував. Він би це якось організував інакше. Організував би зустріч цього генерала там з Лавровим на якійсь іншій території, в Туреччині чи ще десь. Тому ясно, що Гутерриш, ну, був посланцем миру і якісь заохочення повіз Путіну. Путін не прийме цих заохочень, я зразу кажу. Він тому висміяв. Це треба розуміти, чому він так іронічно відреагував на промову Гутерріша, тому що той пряник кулуарний, який був представлений, він не влаштовує Путіна. Він йому абсолютно не потрібний. Путін використав Гутерріша для відбілювання своєї репутації. І показав, що дивіться, до мене на Росію приїжджають навіть генсек ООН, який я міжнародний злочинець. Тобто важливо розуміти, що Гутерриш зустрічався з міжнародним злочинцем і його, там, скажімо, легітимізував в такий спосіб. Це треба, ну, розуміти. Тепер я хочу перейти до основного блоку. Це було підведення до загалом БРІКС і до всіх цих подій, які відбуваються. Що мене найбільше непокоїть і найбільше дратує навіть, це коментарі наших експертів і лідерів громадської думки, які висвітлюють БРІКС. І починають, ключове, що мене дратує, що все це представляється як формування осі зла, це називається віссю зла, все. Ось, оцей БРІКС. І це все представляється як клуб авторитарних країн, клуб диктаторів. Так от, що я хочу сказати, це дуже неправильне, помилкове твердження. Більше того, воно е, завдає шкоди Україні, тому що в такий спосіб показує наше нерозуміння мотивацій країн, які доєднуються до БРІКС.
Що загалом, які претензії вони висловлювали, окрім санкцій? Я хочу зробити наголос на претензіях до демократії. Клуб БРІКС висловлюють претензії до подвійних стандартів, до цинізму е, е, так званих демократичних країн. Вони висловлюють претензію до інституцій демократії і до самої ідеї демократії. І говорять, що демократія, вона є ширмою, насправді ніякої демократії нема, і ключова претензія у них до кволості і слабкості так званих країн демократичного світу або країн вільного світу, або клубу демократичних країн. От дві претензії – це кволість і слабкість і нещирість, подвійні стандарти. Ніякої демократії немає, це вже маніпуляції, і демократичні процедури виводять на верхівку соціальної піраміди, на ключові пости, на ключові позиції в країнах слабких, кволих, смішних просто лідерів, на яких не можна дивитися. Чи це Шольц, чи це там, я не знаю, Ангела Меркель навіть була, чи те, що було у Франції, Оланд, там, чи там навіть зараз Макрон. Подиві-, подивитися тільки на Камалу Гарріс і так далі. Це просто, ну, смішно. І вони противляться цьому. У них немає єдиної позиції по російсько-українській війні. Більше того, значна частина не хоче впрягатися в це, в це, втручатися, підтримувати Росію, хоча Путін робить все можливе для того, щоб це підтягувати цих людей. Якщо ми будемо неправильно себе поводити, звинувачувати країн-учасниць БРІКС, що вони є авторитарні, що вони є дикунами, варварами і вони погані, то ми собі будемо завдавати шкоди. Цього не можна робити. Чому так сталося? Третій наступний блок, про який я хочу поговорити. У нас абсолютно вихолостилася дискусія, вона примітивізована щодо демократії. В Україні це, ну, просто смішно слухати. У нас, особливо в українському сегменті Ютубу, в україномовному просторі, все зводиться до виборів і пропозицій виборче законодавство. Максимум – це чесність виборів. В найгіршому варіанті це потрібно гроші для спостерігачів і для членів комісії, для того, щоб забезпечити чесні вибори. Гроші потрібні. А гроші можуть бути тільки крадені. Іншими грошима не фінансуються члени комісії і спостерігачі. Більше того, ми фактично погоджуємося з тим, що вибори якби є, ну, криміналізованими, і нам потрібно таку компенсацію. Це все одно, що у нас по вулицях стріляють, бандити ходять, і ми в рамках безпеки пропонуємо людям ходити в бронежилетах. Ну, це у нас якби такі пропозиції По дискусія навколо цього ведеться. Тож я підкреслюю, що в україномовному сегменті Ютуба все це дуже примітивізовано відбувається, говорять тільки про вибори. В російськомовному сегменті Ютубу значно краще, тому що там розуміють, що вибори – це складова демократії. І вони говорять про проблеми демократії. От Андрій Баумейстер, він говорить досить так ретельно, він цю тему досліджував. Його ключова претензія полягає в тому, я вже нарешті розібрався, я багато прослухав його публічних виступів по претензіях з демократії. Він прихильник просвітництва і говорить про те, що демок... він якби сповідує оцю концепцію або конструкт, що демократія не передбачає прийняття рішень неосвіченою масою населення. Їх треба просвітлювати, читати їм лекції з ну, філософії, з політичної філософії. Ну, приблизно так, як в Радянському Союзі всіх просвітлювали, вчили тільки там марксизму, ленінізму, але чомусь ці люди не були бійцями демократії, не були якісними представниками, індивідами, індивідуумами, які, значить, забезпечували якісний демократичний процес. Тому що все це, ну, помилка. Це ключова філософська помилка, і вона полягає в нерозумінні контексту. Глобальний контекст полягає в правилах постмодерну. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року фактично західний світ взяв курс на заборону лідерства, тим більше харизматичного лідерства. Нікого не повинні вводити в оману так звані академії лідерів, школи лідерства. Все це біліберда. Це ці вожаки, ватажки малих шумних груп. І це робиться для того, щоб створити конфлікт між цими малими шумними групами і управляти країнами третього світу. Україна – це просто чудовий клондайк для всіх цих демократів, які несуть сюди типу, це демократію, яку вони несуть, це ущербна, вихолощена, шкідлива демократія, яка не передбачає лідерів або аристократії. А помилка Баумейстера і йому подібних полягає в тому, що вони аристократизм і функцію аристократії бачать в просвітництві. Це неправда, це нерозуміння взагалі суті процесу демократії. Я хочу зараз про це поговорити, тому що головна суть демократії – це експертиза ідей. Ідеї на експертизу народу представляють представники еліт, аристократи, еліти і так далі. Що вони роблять? Вони не просвітлюють. Не тільки просвітлюють, давайте я так скажу. А вони перевіряють сумління народу. Представляючи ідеї, вони активують, активізують сумління народу. І народ визначається, це зло чи добро. Постійно вкидаючи ідеї, вони Активують у нього процеси сумління. Причому треба розуміти, що це дуже відповідальний процес з обох сторін, тому що якщо вкинути народу щось таке не, несумлінне і неетичне, то він, ну, може зняти голову. Це треба, ну, якби розуміти. Тому ідея, яка представляється аристократом або представником еліти, вона завжди повинна за своєю якістю, за своїми масштабами і претензійністю перевищувати ідею, яку продукує народ. Оце важливо розуміти. Оскільки західна цивілізація обпеклася на лідерах, Муссоліні, Гітлер, Сталін і так далі, вона сказала, не треба нам більше лідерів, тому що це небезпечно. А потім зрозуміла, що це ще й корисно, тому що безлідерські суспільства дають можливість проводити через демократичні процедури, через вибори фріків. Фріків на зразок таких тупорів, як Камала Гарріс, які про... <laughs> пишаються Камалою Гарріс, що вона піддається дресируванням. Ми думали, що вона тупа, вона тупа, але якщо з нею попрацювати політтехнологам, то вони, значить, з неї можуть зробити. Вона все-таки ведмідь, але ведмідь, який може навчитися їздити на велосипеді в цирку. Оце ключова, якби, чеснота тих, цих лідерів, які зараз висовуються. І вони, це ряд, тобто низка посміховиськ оцих всіх лідерів. І клуб БРІКС, і те, що Путін очолює, це треба розуміти взагалі. Він протиставляє, каже, подивіться, у нас, дивіться, Ердоган, оце лідер, я це лідер, так? І так далі. Причому ми ж забуваємо, що навіть в Білорусі вибори, і у них легітимація влади відбувається через вибори. І вибори присутні. У них просто своє розуміння демократії, яке виводить на головну посаду, на ключовий щабель соціальної піраміди сильну людину, потужну. Подивіться на Григорича, Олександра Григорича Лукашенка, подивіться на Путіна, на Ердогана, на інших, значить, там, людей. Вони з клубу БРІКС, вони самодостатні, вони впевнені, вони випромінюють впевненість і силу випромінюють. І ідея Китаю полягає в тому, що якщо ви слабкі, ви не маєте права голосу. Ось одна з ідей БРІКС. Китай член БРІКС. Нагадую. Якщо ви не випромінюєте силу, якщо ви не маєте реальної сили, ви повинні заткнутися і не говорити. З точки зору природи і так далі, ця, цей конструкт абсолютно справедливий і правильний. І це треба розуміти. Але у нас цього всього не розуміють і не бачать ключового моменту, що конструкт філософський, він хибний, помилковий, тому що він заборонив лідерство.
А потрібно роз... А чому заборонив лідерство? Тому що не розумів демократії, процесів, основ демократії. Тому що демократія, вона завжди передбачає два суб'єкта. Це народ, основа соціальної піраміди, і верхівка соціальної піраміди, еліта або аристократія, які обмінюються між собою а, ідеями, обмінюються між собою реакцією, рефлексією на ці ідеї. Що відбулося, до речі, зараз? І як це все представляється в, в сучасних суспільствах? Це соціологічні опитування, що хоче народ. Фактично, лідери настільки слабкі, що вони не мають жодних ідей, нічого в них немає. Вони просто рефлексують на побажання, тому що це навіть не вольові якісь там акти з боку народу, е, утилітарні такі господарські якісь е, побажання, претензії від народу чи господарські ідеї, що давайте там знизимо податки, підвищимо податки і таке інше. Можливо, щось там з абортами може бути пов'язано чи ще щось таке. Але це дуже примітивне, дуже народне. Так от, фактично, що роблять сучасні представники еліт політики? Вони відбльовують народні ідеї. Тобто вони ходять з запитом до народу, висмикують від нього якісь там примітивні ідейки, їх перетравлюють, відбльовують і назад відбльоване повертають народу. Оце зараз до цього це так виглядає це все. Тобто, я ще раз хочу от, таку яскраву картину намалювати. Оці всі представники е, е, країн-членів БРІКС, вони ж своєю оптикою дивляться на Сполучені Штати Америки, на Байдена, на цю Камалу Гарріс, на Шольца, на Макрона, навіть там на Італію до певної міри, хоча там більше вже трошки змінилася ситуація. Вони ж дивляться це на як якесь, ну, жалюгідне видовище, коли е, ел ге бе те-спільнота е, в себе видавлює дурнуваті ідеї, там, право там, на зміну статі, ще чогось, тобто абсолютно примітивна ідея. Це все перетравлюється і відбльовується назад у вигляді якоїсь там а, пропозиції, ніби це пропозиція лідерів, а насправді це ж пропозиція народу. Не випадково Зеленський казав, що ми разом з народом напишемо програму партії. Ну це тільки за це треба знімати з виборів. Тому а, ситуація є наступна. Треба повністю розібратися, які головні претензії висувають лідери країн-членів БРІКС. Те, що вони там не підпадають під критерії західної цивілізації, зрозуміло, але їх претензії є очевидними, справедливими і обґрунтованими.
Вони не можуть дивитися на вихолощену демократію, примітивну демократію, причому фальшиву, я підкреслюю, фальшиву демократію. Тому що той же Баумейстер говорить про те, що в міжвиборчий період масами управляють, маніпулюють, їх накачують дурнуватою інформацією. А от аристократи, які не приймають в цьому участь, повинні виправляти цю ситуацію, створювати так звану систему стримування і противаг і їх підкачувати, підкачувати якусь більш правильну інформацію. Ось. Ну, от це те, що я хотів би, якби, сказати, буду закінчувати вже, бо треба закінчувати. По ситуації, яка відбулася на Росії. У нас неправильно взагалі інтерпретують, неправильно все представляють. І причому це дуже шкідливо. І ми, і ми е, себе наражаємо на небезпеку своїми заявами дурнуватими і так далі. Гутерріша, так, можна там його, є там його за що закритикувати, це вже там відрижка системи і, і, і структур цих разом з Організацією Об'єднаних Націй. Гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. Навіть можу закликати поширити це відео в частині <laughs> з поміткою роздуми про демократію. Ось. До побачення, до наступної зустрічі.